Вітаю вас, друзі! А також вас вітає клен ясенолистий Нігундо, Негундо, який називається Фламінго. Ось такий ось цікавий екземпляр варігатності, а, схожий на Альба Варігату, але насправді це тільки якщо ви не бачили Альба Варігату. Основною особливістю цього сорту клена ясенолистого є те, що в нього молоді рожеві прирости. Подивіться, як красиво рожевіють е, молоді листочки. І, напевне, саме через це, ну, як це сто відсотків саме через це, йому оригінатор дав назву Фламінго, рожевий фламінго. Ще, можливо, за його такої елегантності, красивої такої листя. Подивіться, дивіться, як воно гарно порізане, як, як воно гарно оформлено такими, ніби як пір'я, напевно, найбільш такі якось. Взагалі, я вам скажу, що для мене от зелені дерева, це, звісно, класно, але це так скучно. А от саме коли в тебе є варігатність, воно хоч, хоч цвіте, хоч не цвіте. У мене, до речі, є чубушник Філадельфус варігатний. І там квітки взагалі можна навіть і без них, тому що він так гарно цвіте, і думаєш, о, прикольно, а чого це цікаво пахне листя в чубушник? А, там ще квітка була біла. Ось така. А він гарно формується, гарно росте. Дивимося, ось у нього є ще один лідер збоку виростає, хай буде поступово. Він в мене росте лише, здається, другий рік, так, ось, бачите, це прирости минулого року, а це вже пішли цьогорічні прирости цього року. Я сформую його десь такої висоти, напевно, а потім будемо просто його стригти. До речі, клени обов'язково треба стригти в десь в середині червня, тому що тоді в них піде нова хвиля росту. Бачите, ось в нього пішла нова хвиля росту в кінці травня, але потім він замре, потім ще раз піде. У мене є із ясенолистих, в мене ще є елегантісіма сорт, але про нього теж скажу вам цікаву історію, покажу вам, як я її окольорував. Ось, подивіться, як гарно, ніби дуже схоже, до речі, на листя кампіса, як росте. А зараз це не так яскраво видно, а от коли от весна, коли тільки приходять ці е, десь, напевно, квітень, там десь, він аж палає таким рожевим кольором. Тому обов'язково заводьте собі цей сорт, він не агресивний, він дуже красивий і, звісно, бажаний в колекції, тому що він е, сто відсотків якось підкреслить, е, якось, а якомога, е, як, як, як можна найкраще підкреслить вашу індивідуальність і невибагливість вашого саду. Тому що клени, вони хіба що яснолистів неможливо, десь там може бути якась попелиця, ще якась фігня, але, е, але так, щоб дивитися, то тут в Україні в нього немає природних ворогів, тому що це є вид інвазивний, зараз там вже з нього зробили сатану, що страшний, страшна рослина, вона там всіх, господи, що тільки не робиться. Але я вам скажу, що Бувають речі пострашніші, наприклад, росіяни, да? Тобто, ну, тому клен не саме страшне. Але якщо його, напевне, сіяти, хоча я вам скажу, що я ніколи не бачив сходів від цього клена, насправді. От якось в мене, в мене дерева великі є, там сусідів, то ну, я не бачу, щоб сходили в варігатні, до речі. Ну, було, типу, були ці, були там зелені трошечки десь далеко, але можливо це навіть не його, тому що тут ще росте в парку багато іншого всього зеленого, я маю на увазі із Нігундо. Ось тому отакі справи, друзі. Побачимось, па-па.